Шановні депутати, я вибачаюся, займу буквально 5 хвилин. Я відчуваю шум в залі, і мені прикро, що десь в чомусь або мене не розуміють, або я, мабуть, неправильно висловлююся. Шановні колеги, я вийшов сюди буквально 2 хвилинки для того, щоб все-таки свою думку висловити, бо зараз буде ставити питання про голосування щодо прийняття до відома роботи. Безумовно, вона буде прийнята. Але те, що я говорив знизу, я хочу ще раз повторити. Панове, за стільки років треба брати на себе трошки більше відповідальності, чим просто до відома ставити. Ми сьогодні якоби так вже привикли в цьому болоті жити. І сьогодні ця влада, яка сьогодні керує з Києва, яка потопталася на Конституцію, яка не признає наших цінностей, потопталася над нашою церквою, сьогодні топчеться над малим підприємництвом. Можна це перераховувати десятки. Сьогодні ми йдемо до старості, пенсійний закон не забезпечує нам якихось гарантій. Ви от-от підете оформляти ці папери або поінтересуйтеся, побачите, які складності, що вас чекає через 3, 5, 15 років. Я вважаю, що сьогодні не можна мовчати і просто так втихомирювати, згладжувати ці всі проблеми. Ми були свідками потужного дійсно промислового потенціалу району. Він працював, він діяв. І сьогодні так легко сказати, що це не ми винуваті. Я знаю, що, може, Василь Степанович в всьому не винуватий. Винуваті в тому трошки і я, трошки ви і так далі. Чому так винуваті? А тому, що от сьогодні навіть послухати ці проблеми послухати. Я розумію, у кожного є проблеми якісь домашні, робочі і так далі <coughs> характеру. Ви сьогодні прибігли сюди відбути на цій сесії, попрацювати. Ну давайте попрацюємо, хоч в цьому питанні інколи зупинимося, задумаємося, що далі. Я вам скажу відверто, сьогодні роблю аналіз, чому не відбулася ця належним чином помаранчева революція. А дуже просто. Вона не відбулася тільки із-за того, що ті, які стояли під трибуною, одне розуміли, а ті, що на трибуні, зовсім інше розуміли. І сьогодні ті, хто приходить до влади, стараються якось так зробити, щоб контактувати нормальні стосунки, не сваритися з ніким і заробляти свою зарплату. Ми маємо куча проблем в районі. Сьогодні одними садиками, слава Богу, що хоча б рівень того закладу підняли до якоїсь степені. Ми маємо сьогодні проблеми самоврядування. Сьогодні, зверніть увагу, законопроект Верховній Раді щодо взагалі забрати бюджетні пропозиції від Верховної Ради.
Ми фактично забираємо повноваження. На наших очах все це відбувається і мовчимо. І мовчимо. Так що не буду забирати багато часу. Моя думка така, що сьогодні той час, коли кожен повинен зрозуміти одну річ. Ми повинні йти на вибори і знати, для чого йдемо. Я недаром запитав пана Василя, чому і як він буде йти на вибори ці. Він трошки неправду сказав. У другому турі Василь Степанович агітував проти всіх. І сьогодні буде знайдений такий формат, який може буде загладжувати, скажімо, його бачення, ну, підтримки влади в майбутньому. Та, яка рветься сьогодні всіма шляхами, доказує, що вибори будуть чесні і вони наберуть більшість. Моя думка, не знаю, як ваша, я <clears throat> особисто рекомендував би Василю Степановичу, людина, яка відпрацювала багато років в цьому районі. Не буду оцінювати погано чи добре. Безумовно, працював, люди підтримували, є якісь здобутки. Він сьогодні пенсіонер. Я б йому рекомендував написати заяву тут перед нами і піти на пенсію. А сьогодні готові підтримати любого депутата на голову районної ради з вашої партії, з нашої країни, любого. І давайте внесемо свіжу кров. А Василь Степанович пішов би з почестями, може би і йому влада десь колись і дала якийсь орден чи медаль за ці заслуги, пройдені і відпрацьовані в районі. І це був би найкращий варіант для всіх. Дякую за увагу.